Ну що ж, друзі, всім привіт! Вчора у нас відбулася церемонія нагородження на Золотий м'яч. І сьогодні ми з вами розберемо усю цю церемонію, розберемо, чи заслужено все ж таки Rodri виграв цю нагороду, тому що це якби найкраща нагорода у світі football. Ну а також розберемо всі інші номінації. Тому, якщо ти, звісно, ще не підписаний, то обов'язково підписуйся. Ну і якщо тобі сподобається це відео, не забудь поставити лайк. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, там виходить вся сама актуальна інформація у світі football, а також там є посилання, де можна подивитись любий матч. Ну а також там виходять огляди матчів. Тому обов'язково підписуйся, посилання є в описі каналу, а також в закріпленому коментарі. Ну а ми полетіли. Ну і розпочнемо ми з ось такого списку. Тут у нас розписані всі переможці, які у нас виграли якісь нагороди. Ну і звісно, розпочнемо з того, що цей золотий м'яч у нас виграв Rodri. Чесно, я не очікував. Все ж таки, я думав, що у нас виграє золотий м'яч Vinicius, як і багато інших людей, які також думали, що виграє все ж таки Vinicius. Але виграв Rodri. Жіночий золотий м'яч у нас забирає Айтана Бонматі. У неї вже другий золотий м'яч за кар'єру. Ну і давайте пройдемось по кожній нагороді. Найкращим молодим гравцем до 21 року став у нас Ламін Ямаль. В принципі, я думаю, тут без питань. Євро і взяти навіть останні матчі за Барселону, навіть згадаємо останнє Ель Класіко, це у нас останній матч Барселони, там Ямаль також забив свій гол. Ну і дубль від Левандовського. Далі у нас трофей Герда Мюллера, який у нас дістається Гаррі Кейну, а також Кіліану Мбаппе. Тобто це у нас нагорода найкращому бомбардиру. Це у нас Гаррі Кейн і Кіліан Мбаппе. Ну, мені здається, що Кейну тут, в принципі, без питань, а до Мбаппе є питання, тому що, ну, ось якщо взяти Гаррі Кейна, то це найкращий бомбардир Бундесліги, а Мбаппе, ну, чесно, не знаю. Якщо ви згодні, в принципі, напишіть свою думку в коментарі. Ну і найкращим тренером у нас став Карло Анчелотті. Мені здається, що до Карло тут, в принципі, також без питань. Ліга чемпіонів, непогані матчі в Ла Лізі. Якщо я не помиляюсь, 20 з чимось матчів без програшної серії. Це також заслужує поваги і великої роботи. Ну і також тут ще немає, але найкращим воротарем став Еміліано Мартінес. Там також був Андрій Лунін, але про це ми далі поговоримо. Ну і переходимо далі. Ось всі номінанти на золотий м'яч, які у нас були. Що з самого класного, так це те, що у нас тут є Артем Довбик. Він ділить З Хюмельсом 29 місце. І знаєте, ось взяти навіть 29 місце, але це вже класно те, що у нас хоча б один український гравець попав в топ-30 найкращих гравців світу. Ну, мені здається, що навіть це заслуговує великої поваги до Довбика і те, що він взагалі сюди потрапив. Також, звісно, не в цьому списку, але тут також ще буде Андрій Лунін. Ну і топ-3 це у нас Rodri, Vinicius, Джуд Беллінгем, Карвахаль. Коротше, тут у нас, можна сказати, топ-5 це майже всі гравці Real Madrid, а також ще два гравці з Манчестер Сіті. Ну і їдемо далі. Ось така фоточка Rodri вже з золотим м'ячем. Ну, в принципі, нічого незвичайного. Ну і, до речі, якщо ви не замітили, то на самому золотому м'ячі у нас написано Rodri. Тобто гравець, який у нас виграє золотий м'яч, на цьому золотому м'ячі написане його прізвище. Тому ось так, хто не побачив, ось вам така картинка. Далі їдемо, ну і ось топ-3, скажімо так, номінантів на золотий м'яч. Rodri, який у нас виграв золотий м'яч, Vinicius і Джуд Беллінгем. В принципі, у мене є ось лише одне питання. Чи взагалі бачили ви Rodri на полі? Тобто, якщо Vinicius у нас забиває голи, його видно, тобто, коли він забиває, всі на нього звертають увагу, тому що він забив гол. Звісно, Rodri робить всю чорнову роботу для Холланда, Фодена, Гріліша, щоб вони могли забивати. Але все ж таки, мені здається, що більший вклад все ж таки зробив Vinicius, аніж Rodri. Звісно, також можна сказати, що Манчестер Сіті також грає в Лігі Чемпіонів непогано, і також в Прем'єр-лізі зараз топ-1. Ну, але все ж таки, на мою думку, на мою суб'єктивну думку, скажімо так, все ж таки повинен цей золотий м'яч був забирати Vinicius. Хоча тут є один моментик. Якщо ви знаєте, то Вінісіуса не було на церемонії. Тобто він не прилетів до Парижу. І з цього вже можна було зробити висновок те, що він не отримає золотий м'яч. І, ну, типу, це якось було б нелогічно, те, що ось ми тобі даємо золотий м'яч, але тебе немає на церемонії. І також ще хочеться сказати, що ні одного гравця з Real Madrid не було на цій церемонії. Звісно, так можна сказати про Карвахаля, у нього травма, але всі інші гравці, типу Vinicius, Беллінгем, у них травм нема, і вони, в принципі, могли приїхати в Париж, щоб, ну, хоча б побути на цій церемонії. Ідемо далі. Ну і премію Йохана Кройфа забирає у нас Карло Анчелотті. В принципі, як я вже казав, до нього немає ніяких питань. Ліга чемпіонів, серія без поразок. Ну, звісно, є нічиї, але все ж таки серія без поразок це також чого коштує. Тобто там один матч без поразок, тобто серія. Ну, звісно, Барселона цю серію у нас пририває. У Барселони, якщо не помиляюсь, 23 чи 24. Ось так. Тобто, ну, непогано. Мені здається, як для сезону, то Карло все ж таки забирає цю нагороду сміло. Ідемо далі, звісно, куди ж у нас без IShowSpeed. Хто не знає, це популярний дуже ютубер в світі. Взагалі, мені здається, один з самих популярних стрімерів. Ну і хто хоче подивитись його реакцію на те, що Rodri виграв золотий м'яч, я обов'язково закинув в телеграм-канал. Тому обов'язково підписуйтесь, там також виходять огляди і посилання, де можна подивитись матчі. До речі, скоро у нас будуть матчі Кубка Англії, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ці матчі. Ну а також там виходять всі самі актуальні новини. Тому залишаю для вас посилання в закріпленому коментарі, а також в описі каналу. Ну і чесно, ось кажучи, без спіда, цей і минулий взяти, скажімо так, золотий м'яч, це, ну, не золотий м'яч, тому що його реакції, ну, це просто щось з чимось. Звісно, вони, може, трішки наіграні, але все ж таки, ну, реакція прикольна. Тому обов'язково переходьте в телеграм-канал, подивіться на його реакцію. Ну і тепер переходимо до нагороди найкращого воротаря. 10-те місце у нас займає Грегор Кобель. Це у нас воротар, якщо я не помиляюсь, з Швейцарії. Далі тут, в принципі, всі інші воротарі грають в топ-5 чемпіонатах. Типу Зомер — це у нас, якщо не помиляюсь, Боруссія Дортмунд. Хто тут? Коста — це у нас Порту. Ну, коротше, я думаю, що ви цих всіх воротарів знаєте. І тепер давайте переходимо до топ-5. П'яте місце у нас займає Майк Меньян з Франції, грає в Мілані, є основним воротарем. Ну і мені здається, що все ж таки п'яте місце заслужено собі забирає. Доннарумма з Франції, ПСЖ, є основним воротарем ПСЖ, збірної Італії. Ну і, в принципі, по його грі, в принципі, четверте місце, мені здається, заслужено. Так, до речі, що я хотів сказати, що, як ви бачите, ось я вам покажу навіть назад, тут немає Куртуа, що саме ось цікаве. Далі у нас йде Андрій Лунін. Третє місце, в принципі, з тим фактом, що він грає небагато в Реалі, типу він є другим воротарем запасним, то, в принципі, третє місце, мені здається, також тут до нього без питань. Тому що якщо б у нього було більше практики і він би був основним воротарем мадридського Реалу, то, в принципі, йому вже можна було б конкурувати з Еміліано Мартінезом, який займає перше місце. Ну, тут до нього, в принципі, також немає питань.
Разом з збірною Аргентини вони забрали Копу. В принципі, є основним воротарем Астон Вілли. Ну, якщо ви подивитесь, то, в принципі, сейвить він непогано. Тобто, в принципі, як до воротаря, до нього питань немає. Ну і друге місце Унаї Сімон. Тут, в принципі, воротар збірної Іспанії, також разом з збірною Іспанії виграв Євро, як і, в принципі, Rodri, Ямаль. До речі, Ямаль, я не пам'ятаю, чи я вже говорив, забирає собі нагороду наймолодшого гравця, верніше, найкращого молодого гравця до 21 року. В принципі, заслужено. І мені здається, що, в принципі, Євро показало те, що навіть ось такі гравці можуть попадати в топ і забирати, ну, ось такі нагороди, грати непогано. І, в принципі, ось єдина моя претензія те, що все ж таки Віні повинен був забирати цей золотий м'яч. Ну, а на вашу думку ви можете написати в коментарях, чи все ж таки правильно те, що Rodri забрав цей золотий м'яч, чи все ж таки він повинен був достатись Vinicius. Тому обов'язково свою думку пишіть в коментарях.
Ну а на цьому все. З вами, як завжди, був Football Touch. І пишіть вашу думку в коментарях, чи згодні ви з тим, те, що Rodri виграв золотий м'яч, і взагалі ваші думки по цій церемонії. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Також нагадую про телеграм-канал, там ви можете знайти всі самі свіжі новини, а також огляди матчів і посилання на матч, де їх можна подивитись. Ну, а на цьому все. Всім удачі і всім пока!